Вітаю з першим днем інтенсиву. Бажаю вам приємної подорожі в світ дитинства і світ гармонійного батьківства. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це істерика і розширення кордонів. В чому ж різниця? Тому що за ознаками, так, це в більшості випадків це досить схожі ознаки, але наслідки від них різні. І істерика, і розширення кордонів – це досить корисне явище у вихованні дитини. Чому? Тому що істерика показує, що ми щось робимо у вихованні не так. Тому що якщо дитину все влаштовує, у неї йде гармонійний розвиток, в неї немає приводу для істерики. І абсолютно так само розширення кордонів. Тобто, якщо дитина при вас пробує там, просить щось зробити, чи щоб ви за неї зробили, чи щось купити, але вона не падає, не кричить, просто там може слізно просити, там вроді хникати. Це розширення кордонів, і дитина таким чином виходить, що вона вам, в принципі, може довірити свою емоцію. Тому що ви можете самі спостерігати, якщо ми приводимо дитину в незнайоме місце, де незнайомі для неї люди, вона себе почуває стримано, вона не проявляє себе так, як проявляє вдома зазвичай. Так? Значить, дитина себе стримує. Якщо при вас дитина не стримує ні істерику, ні емоцій, значить, дитина вам довіряє. Ну, це логічно, бо ми її батьки, і ми перші люди, яким дитина довіряє і з яких бере приклад, як жити в цьому світі. І які ж ознаки істерики? Істерика – це викид емоції миттєвий, тобто вона не накопичується, дитина хоче щось чи не хоче, тут і зараз, і коли виходить конфлікт інтересів, дитина починає істерити. Вона може падати на підлогу, вона може битися головою об підлогу, об стіну, вона може кидати предмети, тупотіти ногами, голосно кричати. <clears throat> Тобто все, що ви можете уявити некоректної поведінки дитини, це є істерика. Що ж з нею робити? Що робити тут і зараз, ми розглянемо в наступному з вами уроці, але хочу забігти наперед, що і тут, і зараз можна її зупинити, але не потрібно це відкладати на потім, щоб коли буде істерика, я її зупиню і все буде добре. Ні. Наша задача створити таке підґрунтя для дитини, щоб зменшити максимальну кількість цих істерик в майбутньому, оскільки це впливає і на емоційний стан дитини. Тому що сама істерика, так, це є викид емоції, і наша задача навчити дитину її викидати якомога простішим, адекватнішим <laughs> способом для самої дитини.
Чому це так важливо? Істерика сама по собі вона не проходить. І, звичайно, що в 15 років дитина не буде падати на підлогу, кричати «купи, купи» або там «одягни мене», правильно, але вона може перерости в інше русло і не менш неприємну поведінку. Тому наша задача створити ось це благе підґрунтя для дитини, щоб вона могла і скидати емоцію в момент, коли їй треба це зробити, але з найменшим опором і для вас, для батьків, і для себе. Якщо не вирішувати проблему з істерикою, виникає підґрунтя для того, щоб в майбутньому в дитини виникала інша поведінка. Так? Звідси, наприклад, якщо ми почнемо <clears throat> все робити за дитину, тому що вона так хоче, щоб вона не падала, не кричала на вулиці, я краще їй куплю там кіндер, машинку, ляльку, вдягну її, роздягну її, тобто зроблю все, щоб про мене на вулиці не подумали, що я погана мама і в мене дитина кричить і істерить і падає на вулиці. Таким чином дитина вчиться, для неї стає це нормою поведінки, по-перше, тому що вона розуміє, що таким чином вона може досягти бажаного через крик. Звідки вона виникає, ця істерика? В один момент вона не виникає ось так ні з чого, вона виникає на певному підґрунті. Наприклад, ми знаємо, що ближче до року дитина вже може самостійно починати вчитися вдягатися, вчитися їсти. Взагалі їсти пропонують дитині з першим прикормом, тому що ми дитину садимо, так, і пропонуємо їй ложку. Так? Ми не змушуємо її, але ми своїм прикладом показуємо, як ми їмо ложкою. І з часом дитина сама проявляє інтерес до самостійного прийому їжі. Але якщо ми не даємо дитині цю можливість, так, ми дитині, наприклад, не даємо ложку, ми їй даємо, самі годуємо або даємо в пачках пюре, коли вона смокче. Коли ми їмо, наприклад, окремо дитина десь грається, вона не бачить, і логічно, що в неї не складається розуміння культури поведінки на кухні. Таким чином, коли ми їй кажемо, от ми дорослі вже вирішили, що нам пора в садочок іти в 2 роки, і вже ж в садочку сказали, що треба навчити дитину самостійно їсти, тому що там 30 дітей, няня і вихователь не можуть нагодувати. Так? І ми починаємо дитину змушувати це робити. Звичайно, їй це не подобається, тому що, уявіть собі, ви звикли до певної поведінки. Наприклад, ви знаєте, що у вас, от, наприклад, під домом там є магазин, зручно, та, ви вийшли, щось купили, буквально там можна навіть в піжамі виходити. І тут його кудись переносять. Вам це створює певні незручності, так?
Тому що вам треба вдягнутися, там, вдягти дитину, сходити в той магазин, повернутися, це трохи так виводить в дисбаланс. Абсолютно так само дитина, вона звикла до певних речей, їй зручно, їй комфортно. І тут в певний момент їй кажуть, так, все, стоп, ми передумали, ми робимо інакше. Логічно, що в неї виникає конфлікт, вона починає істерити, тому що їй не подобається, вона так не привикла. Як можна вам довіряти дорослим, якщо ви 2 роки мене годували, а тут ви в певний момент вирішили все, ти вже достатньо дорослий, можеш їсти сам. Хоча є діти, які годують там і до 5, і до 6 років. І батьки вважають, що у дитини має бути дитинство, хоча дитинство таким способом не проявляється. Іншою причиною виникнення істерики може бути різні правила в сім'ї. Наприклад, тато дитині не дозволяє там їсти в кімнаті, не дозволяє навіть ходити з печивом по хаті. А коли тата немає, наприклад, мама може казати, на тобі печиво, але папі не кажи, що ти їв печиво по хаті, наприклад. Або може бути навпаки, там, наприклад, тато з мамою не дозволяють, а приходить наша добра, хороша бабуся і, наприклад, вмикає дитині мультики. Для чого це робити? В мене були і консультації з мамами, коли мама каже, ми не вмикаємо, але так як бабуся з дитиною знаходиться, бабуся вмикає, хоча ми і говоримо, що не можна. І таким чином в дитини виходить знову ж таки дисбаланс. Так? Поставте себе на місце дитини. У вас з різних джерел іде різна інформація. Вам не захочеться істерити? <laughs> Вам, звичайно, теж захочеться істерити. Наші слова дорівнюють нашим діям. Я тобі не дозволяю мультики до кінця тижня, а сьогодні тільки понеділок і вже ввечері я кажу, а, ну добре, на, сядь, подивись. Причина сформувати істерику. Тому що слова і дії різні, я не довіряю. По-перше. По-друге, <clears throat> я поплачу, мені включать. Дитина стає залежною від того, що її одягають, взувають, годують, за неї все роблять. І проходить момент, коли дитина хотіла це робити, так? Вона хотіла навчитися самостійно вдягатися. Повторюся, що діти самостійно хочуть, цікавляться вже процесом одягання ближче до року. Ми цього не робимо, ми їй не даємо цю можливість спробувати. Їсти самостійно дитина починає проявляти інтерес з першим прикормом. Їй цікаво, ви подивіться за малючками, які ще не куштували дорослу їжу, як вони уважно спостерігають за батьками, які їдять. Особливо, якщо ви садите дитину перед собою, вона дуже уважно спостерігає. Якщо ми не даємо цю можливість, ми робимо за дитину, це ведмежа послуга. Дитина звикає, що це нормально. Дитина звикає, по-перше, це породжує такий синдром невпевненості в собі, тому що давай я зроблю швидше, давай я зроблю акуратніше.
Я зроблю правильніше. Без прохання ми ліземо дитині допомагати, що категорично заборонено. Ми маємо запитати, тобі треба моя допомога? Якщо дитина колупається, сидить в чомусь там 10-15 хвилин, але вас не кличе, значить їй не потрібна допомога. Коли ми втручаємось, тобто ми самі створюємо приводи для істерики. А якщо це розширення кордонів, тобто дитина просить, наприклад, їй придбати ляльку, машину, кіндер, або ну от завжди вона застеляла, наприклад, ліжко, так, а сьогодні вона каже, ну, я не хочу, можна я не застелятиму ліжко. Ні в якому разі ми дитині не погрожуємо за таких умов. В принципі, ми і при істериці їй не погрожуємо, і загалом ми ніколи їй не погрожуємо. <clears throat> А при умові розширення кордонів це взагалі категорично заборонено, тому що це породжує в майбутньому ряд комплексів для самої дитини. Наприклад, нам же батькам або нашим батькам складно змінити, наприклад, роботу. Тому що тут мене люблять, тут мене поважають, от я в своєму болоті, а там щось невідоме і страшне. Або, наприклад, я не заслуговую на таку зарплату, тому що я ще недостатньо вмію, недостатньо знаю. Тобто ця невпевненість в собі саме породжується через те, що або ж в дитинстві нам казали, давай я за тебе зроблю, бо я зроблю краще, швидше, акуратніше і ще якось, або виконували, виправляли нас, наприклад, да, ми там зробили якусь аплікацію, батьки за нас наклеїли красиво, гарно. І от подібні ситуації, вони породжують невпевненість в собі. Якщо ж ми під час розширення кордонів погрожуємо дитині, якщо ти зараз там не прибереш свої чоботи, да, то ми більше на вулицю не підемо. По-перше, це обман, тому що ми підемо на вулицю, і це логічно. А по-друге, знову ж таки, дитина спробувала, але її обрубали прямо на самому початку. Тому в таких випадках ми просто з дитиною домовляємося. Та? Я знаю, що ти вмієш це робити. Я розумію, можливо, ти там втомилася чи втомився. Я можу тобі допомогти. Але важливо допомогти, не зробити за дитину. Якщо це стосується, наприклад, покупки якоїсь, абсолютно так само ми говоримо дитині: вибач, будь ласка, але я не розраховувала сьогодні купувати ляльку, там, в мене коштів не вистачить на неї. Так? Якщо ви готові купити щось дитині, так, у вас там є, наприклад, 50 гривень, які ви можете, в принципі, на неї витратити зараз. Ви можете запропонувати, що ось дивись, у мене є там Якщо дитина ще не розуміє грошей, ви можете сказати, що ось у мене є грошей на ось це або на ось це. Ти можеш вибрати, тобто ви даєте вибір і ви йдете з дитиною на комунікацію, на дипломатію, так? Але якщо у вас навіть немає цих коштів і ви не розраховували, ви можете спокійно їй сказати, що вибач, але в мене сьогодні коштів на цю покупку немає, я не планувала це купувати сьогодні. Вона може похникати, але ви їй повторюєте те саме. Вибач, але в мене коштів на це немає. Якщо це покупка, на яку ви взагалі не розраховуєте, ви абсолютно так само пояснюєте, що це наразі для нас дорого. Що це стосується домашніх обов'язків, ви говорите, тим паче, якщо дитина це робила, ви говорите, я знаю, що ти вмієш це робити, будь ласка, спробуй. Якщо тобі треба буде моя допомога, ти можеш мене попросити. Тобто дитина спробувала розширити цей кордон, щоб за неї зробили, чи щоб не робили за неї, чи щоб вона щось не робила. Ви м'яко її зупинили і пояснили. Це взагалі нормально пояснювати дитині, що не все відбувається так, як вона хоче. Таким чином вона розуміє, що щось вона може отримати, зробити, придбати, а щось не може. Отже, основне з уроку. Чому виникає істерика? Вона формується на основі нашого виховання дитини. Істерика і розширення кордонів – це різні поняття, хоча ознаки в них схожі. І якщо в першому випадку ми маємо формувати таку базу, підґрунтя, щоб не виникало істерик, то в другому випадку при розширенні кордонів ми маємо з дитиною просто спілкуватися і пояснювати. Основні причини, чому починає виникати істерика в дитини, це відсутність правил вдома. Сьогодні ми робимо одне, завтра робимо інше, в дитини каша в голові. Це різні правила в сім'ї, батьки говорять одне, бабуся робить інше, або навіть батьки між собою не можуть домовитись, якщо ви дорослі не можете домовитись між собою, то що робити мені дитині? Третє – це неспівпадіння наших слів з нашими діями. Ми говоримо, що мультики – це погано, але при цьому вмикаємо мультики, ну добре, на, подивися. Четверте – це недовіра самій дитині, тобто ми робимо все за дитину, і в неї виникає цей дисбаланс, що я недостатньо такий, як батьки, я не вмію робити, як батьки правильно, чому мені взагалі за це братися? У вашому домашньому завданні будуть описані такі загальні ситуації, і вашим домашнім завданням буде проаналізувати вашу поведінку з дитиною, зробити це чесно, це не для мене, це особисто для вас. І чим чесніше ви напишете ситуації, які от співпадають з тими, які ми розглянули зараз, тим буде кращий результат для вас і для вашої дитини, тому що ми зможемо пропрацювати, прибрати ці тригерні ситуації і налаштувати правильний алгоритм роботи далі. Тому ваше завдання написати чесно ситуації, які ви робите вдома з дитиною, і написати хоча б таке поверхневе.